Ніжки, ти треба, щоб я ще був.
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Починаємо нашу роботу. Прошу телефони перевести в режим тиші. І будемо відкривати наше засідання. Із двадцяти шести депутатів, обраних до складу селищної ради, на шістдесят другу сесію селищної ради восьмого скликання прибуло шістнадцять депутатів. На сесію запрошені заступники селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Приходько Світлана Василівна, Захарченко Василь Васильович, секретар виконавчого комітету Войцехівська Ірина Миколаївна, старости, керівники структурних підрозділів, закладів, установ та підприємств селищної ради. У відповідності до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні шістдесят другу сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Ні, шановні, да, шановні, хвилинку уваги.
Три секунди. Шановні, давайте е, хвилиною мовчання шануємо пам'ять наших земляків Касьяненко Олександра Ставища та Рафальського Андрія Брусилів, е, наших героїв, а також всіх, хто безвинно загинув, цивільних і всіх наших хлопців-героїв, які віддали своє життя за незалежність неньки України. Прошу сідати. Шановні, перш ніж розпочати роботу сесії, хочу привітати депутатів, які в міжсесійний період відсвяткували день народження. Це двадцять восьмого липня відсвяткувала свій день народження Бісик Валентина Вікторовна. Сьогодні можете вітати, він іменинник у нас Коваль Валентин Миколайович. Я хочу сказати слова подяки, бо його подяк так багато, що я не став йому виписувати, Тарасюку Сергію Романовичу. Він вже не знає, куди їх складати, за те, що при прийомці шкіл, Сергій Романович, вам велика вдячність за ту роботу, за ті парти, які ви поміняли, які змінили трішки на краще, точно, однозначно, вигляд наших класів. Сергій Романович, вам велике людське спасибі за вашу небайдужість, за вашу участь і за вашу роботу. Шановні депутати, з метою організації ведення протоколу засідання Ради, запису виступів, реєстрації депутатських запитів та заяв потрібно обрати секретаріат сесії з числа депутатів у складі трьох чоловік.
Шмідт.
Будь ласка, пропозиції. Нікічин Олексій Анатолійович.
Пропоную до секретаріату обрати Волошенко Аллу Анатоліївну, Мартиненко Олену Володимирівну, Крушинську Світлану Юрівну.
Шановні, нема заперечень. Хто за те, щоб в склад секретаріату війшли Волошенко Алла Анатоліївна, Мартиненко Олена Володимирівна і Крушинська Світлана Юріївна, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Секретаріат прошу зайняти своє робоче місце. Відповідно до регламенту роботи нам необхідно також обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік.
Що це написав?
Слово для пропозиції надається Нікічину Олексію Анатолійовичу. Будь ласка, Олексій Анатолійович.
Так, в лічильну комісію пропоную Лотоцького Олександра Валентиновича, Смиковського Сергія Миколайовича, ну і, звісно, Чміль Ірину Вікторівну.
Виключення, да?
Так.
Хто за те, щоб в лічильний, склад лічильної комісії війшли депутати Лотоцький Олександр Валентинович, Смиковський Сергій Миколайович і Чміль Ірина Вікторовна, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. Лічильну комісію прошу зайняти свої робоче місце та виконувати обов'язки <clears throat> під час роботи сесії. Де Сергій Миколайович, хай доєднується. Шановні депутати та запрошені, на розгляд шістдесят другої сесії селищної ради восьмого скликання виноситься наступні питання. Перше. Про внесення змін. Чути нормально так? Про внесення змін до регламенту Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Друге питання. Про внесення змін до положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Третє. Про стан найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення в закладах освіти Брусилівської селищної ради. Четверте. Про внесення змін до статутних документів закладів освіти Брусилівської селищної ради. П'яте. Про перейменування та внесення змін до статутних документів Покришівського закладу дошкільної освіти «Золотий ключик» Брусилівської селищної ради. Шосте. Про внесення змін до положення про порядок надання платних послуг комунальним закладам Брусилівської дитячої юнацької спортивна школа Брусилівської селищної ради. Сьоме. Про затвердження положення про порядок надання платних послуг комунальним закладам Брусилівської селищної будинок культури Брусилівської селищної ради та переліку платних послуг. Восьме. Про затвердження положення порядок надання платних послуг музеєм «Дивосвіт» Олексія Макаренка Брусилівської селищної ради та переліку платних послуг. Дев'яте. Про створення виконавчого органу сектору реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області зі статутом юридичної особи публічного права. Десяте. Про внесення змін до структури і чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Одинадцяте. Про внесення змін до статутних документів служби у справах дітей Брусилівської селищної ради. Дванадцяте. Про внесення змін до програм із забезпечення та захисту прав дітей на території Брусилівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Тринадцяте. Про встановлення меморіальної доски. Чотирнадцяте. Про внесення змін до структури комунальної установи Центру надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради. П'ятнадцяте. Про внесення змін до переліку платних соціальних послуг комунальна установа Центру надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради. Шістнадцяте. Про утворення комунальної установи ветеранський хаб «Простір» Брусилівської селищної територіальної громади та затвердження положення про нього. Сімнадцяте. Про утворення комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції.
вісімнадцяте. Про надання дозволу на списання обладнання. дев'ятнадцяте. Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. двадцяте. Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності комунальної Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. двадцяте. Про дострокове припинення договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради. двадцять друге. Про надання дозволу комунального неприбуткового підприємства Брусилівська лікарня на дострокове розірвання договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради.
Так і тягнеться дорога.
двадцять третє. Про надання згоди комунального неприбуткового підприємства Брусилівська лікарня та внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого нерухомого індивідуально <clears throat> визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. двадцять четверте. Про затвердження договорів та додаткових угод з питання віднесення до виключення компетенції селищної ради, укладені Брусилівським селищним головою від імені ради в міжсесійний період. двадцять п'яте. Про звернення е, депутатів селищної ради до Президента України. двадцять шосте. Про надання дозволу на розроблення детального плану території. двадцять сьоме. Про внесення змін до договору оренди землі земельна ділянка за межами населеного пункту села Дивин площею двадцять сім га. Про внесення двадцять восьме змін до договору оренди землі за номером вісімнадцять п'ятдесят сім дроб п'ятдесят Д О від дванадцятого нуль сьомого двадцятого року. двадцять дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою. тридцяте. Про затвердження проєктів землеустрою у разі зміни цільового призначення земельних ділянок. тридцять перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. тридцять друге. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності Брусилівської селищної ради. тридцять третє. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. тридцять четверте. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. тридцять п'яте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. тридцять шосте питання. Про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення. тридцять сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності форми власності. тридцять восьме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
тридцять дев'яте. Про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки паю для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Сорокове. Про передачу в користування на умовах договору оренди землі земельної ділянки за межами села Осівці земельною площею один гектар, польова дорога. Сорок перше. Про передачу в користування на умовах договору оренди землі земельної ділянки за межами села Дивин загальною площею вісімнадцять і чотири га, польові дороги. Сорок друге питання. Про передачу в користування на умовах договору оренди земельної ділянки за межами села Романівка загальною площею сорок п'ять і дві десятих га, польові дороги. Сорок третє. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Шановні депутати, у кого зауваження, пропозиції і зміни до порядку денного?
У мене.
Да, будь ласка.
<clears throat> Хочу зробити заяву про те, що е, є конфлікт інтересів, за порядок денний голосувати не буду. Письмова заява відділу секретаріату надана.
Є.
Є.
Надійшла заява.
Ну, в мене теж сорокове питання там по Осівцях один гектар.
Зробіть заяву.
Да. Голосувати не буду. Голосів нас хватить.
І від Мартиненко два повідомлення, двадцять четверте і
Теж. Тоді ставимо на голосування.
І від мене, я теж за сорокове питання голосувати не
і Лотоцький Олександр Валентинович, так.
У мене хватить голосів.
буду.
Процедурне. Тоді ставимо на голосування проект порядок денний сесії, якщо нема зауважень і змін і заяв. Немає? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Лічильна комісія.
Одноголосно.
Проти? Утримався одноголосно, це слідуючий депутат.
Зараз порахуємо. Будь ласка, підніміть руки ще раз.
Це процедурне питання. Якщо немає
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять,
проти, то рішення
Все, чотирнадцять.
чотирнадцять.
Все, рішення прийнято. Шановні, для роботи сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Відповідно до регламенту селищної ради восьмого скликання. Для доповіді надається час тривалості до десяти хвилин, співдоповіді сім хвилин, питання постановочні до одної хвилини, відповіді на ці запитання до одної хвилини, для виступів в обговоренні до п'яти хвилин.
Ти ще швидше.
Сесію провести на протязі двох годин. У кого будуть зауваження до запропонованого регламенту? Немає? Тоді ставимо на голосування регламент роботи нашого засідання.
Тільки вільно.
Хто за?
Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до регламенту Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Шановні колеги, <clears throat> п'ятнадцятого серпня набув чинності закон України тридцять п'ять дев'яносто щодо забезпечення прозорості в органах місцевого самоврядування. Відповідно до цього закону нам необхідно внести зміни до регламенту, регламенту селищної ради восьмого скликання, а саме окремі статті викласти в новій редакції. Коротко. <clears throat> Стаття три. Засідання ради ведуться виключно українською мовою. Стаття шість. Гласність у роботі ради. Пленарні засідання ради, засідання постійних комісій є відкритими, гласними і публічними із забезпеченням кожного бути присутнім на їх засіданнях. Гласність роботи ради забезпечується через офіційне оприлюднення всіх матеріалів сесії на веб-сайті селищної ради. Також гласність пленарних засідань забезпечується шляхом проведення прямої трансляції через мережі інтернет в режимі реального часу на офіційному веб-сайті Ради, але тільки через тридцять днів після завершення воєнного стану. Також пленарні засідання Ради підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Відеозапис має бути оприлюднено е, <clears throat> не пізніше наступного дня після проведення пленарного засідання на веб-сайті селищної ради. Також змінюються, зростають вимоги до ведення офіційного веб-сайту селищної ради. Це основні зміни до регламенту, які пропонуються. Прошу підтримати.
Запитання до доповідача.
Немає.
Немає. По проекту рішення нема зауважень. Тоді лічильну комісію, хто там має, Сергій Миколаївич, зачитувати?
Бісик.
За.
Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Кузьміч Оксана.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Ященко.
Немає.
Відсутні.
Габенець.
За.
І Нікічин теж.
п'ятнадцять за. Вас пропустили.
Дудін, Дудін.
І Нікічин.
Дудін. І Данілочкін, да?
Нікічин.
Нікітчин.
Нікітчин за.
За.
А де Нікітчин?
Я бачу.
І Данілочкін є.
Нікітчин є. Є.
Список не значить.
А вже був Данілочкін.
Нікітчин є.
сімнадцять за, так?
сімнадцять за, правильно.
сімнадцять за. Дякую, члени комісії депутати. Рішення прийнято.
Сергій Миколайович вперше, він навчиться.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Слово Волощенко Аллі Анатоліївні, будь ласка, Анатоліївна.
Відповідно до закону тридцять п'ять дев'яносто щодо забезпечення прозорості в місцевому самоврядуванні, необхідно також внести зміни до положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. А саме, <clears throat> е, такі частини. Засідання постійної комісії проводиться відкрито і гласно. На засіданні мають бати, мають право бути присутні абсолютно всі жителі, представники громадських організацій, керівники підприємств, установ і так далі. Засідання скликається в міру необхідності і є правомочним, якщо в ньому бере участь більше ніж половина від загального складу постійної комісії. Не від присутніх, а від загального складу комісії. Е, також, е, гласність, е, діяльності комісії забезпечується через проведення також прямої трансляції через, після завершення воєнного стану. В даний час, е, про-, підлягає відеофіксації, е, ведення комісій і зберіганням не більш, не менше п'яти років. Е, також за результатами опрацювання питань постійної комісії проводиться відкрите поіменне голосування більшістю голосів від загального складу. І до протоколів комісії підшиваються підсумки голосування. Основні зміни до положень.
Запитання до доповідача? Немає? Якщо нема зауважень до проекту рішення, тоді лічильну комісію Сергій Миколаївич проводимо. Дякую, Алла Анатоліївна. Проводимо голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін. Крушинська.
За.
Кузьмич.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, члени комісії депутатів. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про стан найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення в закладах освіти Брусилівської селищної ради. Слово Макаревич Наталії Миколаївні. Будь ласка, головному спеціалісту відділу освіти та спорту.
Добрий день. На розгляд е, сесії виноситься питання про стан найпростіших укриттів та под- е, споруд подвійного призначення в закладах освіти Брусилівської селищної ради. На території Брусилівської селищної ради функціонує дванадцять закладів загальної середньої освіти, дванадцять закладів дошкільної освіти та два заклади позашкільної освіти. Е, На балансі відділу освіти е, с- Стоїть п'ятнадцять власних укриттів, три укриття відділ освіти орендує. Технічний стан всіх закладів задовільний, приміщення чисті. Частина укриттів мають централізоване опалення, а решта укриттів встановлені булер'яни та масляні обігрівачі. Всі укриття забезпечені генераторами. Також мають систему вентиляції. Деякі мають е, природню систему вентиляції, а деякі мають е, систему вентиляції, передбачену проектом. В укритті Хомутецької гімназії наявний стаціонарний санвузол. Решті укриттів